До найбільш мальовничих об'єктів Львівщини належить Свірзький замок. Розташований він не так далеко від Львова. Це один з найдавніших замків у регіоні. Його історія бере початок у другій половині п'ятнадцятого століття. Замок Свірж будувався як оборонна фортеця впливовим родом Свірських. У тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році Свірж належав Христофору Свірському. Пізніше жила й опікувалася замком родина Центнерів, друга половина сімнадцятого століття, початок дев'ятнадцятого. Над брамою встановлені їхні герби. Тоді замок був оточений непрохідними болотами й ставками, а біля мурів – ровами й мостом. Після родина Центнерів, які занедбали замок Свірж, сюди перебрався граф Салянц, тисяча дев'ятсот сьомий рік. Під час Першої світової війни замок Свірж потрапив у центр активних бойових дій, внаслідок чого простояв в руїнах більше тридцяти років. І тільки в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році почалася реконструкція замку. Грифон на фасаді споруди має химерний вигляд, однак всередині все куди цікавіше. В замку зберіглися оздоблений камін, бійниці та велетенська криниця в центрі двору. З замку відкриваються захоплюючі види на місцевість, поруч є парк, водойма. Ця фортеця має величезний туристичний потенціал і спокійно може стати магнітом, який притягатиме відвідувачів з різних куточків світу.